Добрий день, шановні радіослухачі! Сьогодні пропонуємо вам прослухати актуальні поради бібліотекаря, які допоможуть батькам виховати у дітях любов до книг та читання. Наша бесіда приурочена тижню дитячого читання, який щорічно проводиться в Україні в останній тиждень березня. Біля мікрофону завідувачка відділом Центральної дитячої бібліотеки міста Сміла Оксана Гончар. Сучасних дітей не так легко зацікавити читанням книжок, оскільки вони зростають у час гаджетів та інтернету. У багатьох батьків виникає слушне питання – як заохотити дитину читати? Самі дорослі часто розуміють значення і роль книги та читання у вихованні дітей. Адже звичка читати завжди була і залишається надзвичайно корисною звичкою. Шановні батьки, пам'ятайте, що діти вчаться любити книги задовго до того, як навчаються читати. Згадайте власний досвід першого знайомства з книгами. Адже вам теж читали казки – мама, тато чи дідусь з бабусею. Розглядаючи сторінки з персонажами казок, дитина, підростаючи, поступово вивчає абетку і потроху починає читати самостійно. Навчити дитину читати не так складно, як здається на перший погляд. Та набагато складніше зробити так, щоб читання перетворилося у корисне хобі і стало цікавим дозвіллям для дитини на все життя. Отже, як виховувати у дітей любов до книг і читання? Порада перша і найголовніша. Батьки, які хочуть, щоб їх дитина систематично читала, мають передусім запитати себе, як часто вони самі читають. Адже саме батьки, в першу чергу, є авторитетом і прикладом для своїх дітей. Чи є кращий спосіб навчити чомусь дитину, аніж показати їй все на власному прикладі? Якщо діти бачать, що мама або тато читає, це заохотить їх до читання теж. Порада друга. Починати читати з дитиною потрібно, можна сказати так, з пелюшок. Адже читання сприяє розвитку мовлення та формування словникового запасу у маленького читача. Не дивуйтеся, але читання новонародженому – один з найкращих видів раннього розвитку. Немовлята вивчають мову від дорослих, які повторюють і читають їм слова. Слухаючи голос мама чи тата, дитина краще розрізняє літери та зображення, які бачить. Під час читання можна змінювати висоту та тон голосу, а також спробувати різні акценти та голоси для різних персонажів. Це допоможе утримувати увагу дитини та навіть створити враження, ніби історія оживає.
Порада третя. Починайте читати разом. Систематично. Звичайно, для такого важливого заняття потрібно виділити час, відкласти домашні справи, яких завжди вистачає у дорослих. Але повірте, справа того варта. Дитина має асоціювати читання з чимось приємним, і на етапі процесу формування звички систематично читати ви маєте докладати зусиль разом. Дитина буде цінувати і все життя пам'ятати ті хвилини, які ви провели з нею, читаючи цікаві дитячі книги. У міру зростання здібностей дитини можете по черзі читати сторінки та, зрештою, цілі розділи книг. Також важливо періодично запитувати у дитини про те, що саме прочитали. Як ти думаєш, що станеться далі? Або як ти думаєш, чому цей герой вчинив так чи інакше? Щоб дитина зрозуміла, що і вам цікава її дитяча книга. Порада четверта. Ніхто не знає вашого малюка краще за вас. Коли дитина росте, звертайте увагу на її інтереси. Якщо її особливо приваблює певна тема, наприклад, динозаври або автомобілі, пропонуйте дитячі книжки на цю тему. Це допоможе підкреслити, що книги є інструментом для того, щоб дізнатися більше про те, що нас турбує і цікавить. І дитина з більшою імовірністю читатиме про те, що її цікавить найбільше. В той же час не хвилюйтесь, якщо ваші діти зараз люблять читати, наприклад, тільки комікси. Адже комікси – це теж ще одна можливість взяти книгу до рук і читати. Можна одночасно показувати дітям і інші види книг, але не потрібно їх змушувати, якщо вони поки що не готові читати щось інше. Маленьких читачів приваблюють яскраві обкладинки, об'ємні малюнки. Це нормально, якщо дитина спочатку просто погортає сторінки книги. Порада п'ята. Додайте читання у звичний режим дня. Зробіть читання приємною частиною життя дитини, включивши книги до повсякденного життя. Виділіть спеціальний час для читання, хай навіть це буде перед сном. Адже ритм сучасного життя інколи не дозволяє зробити цього вдень. Поки ви читаєте, не забудьте обмежити фактори, що відволікають, наприклад, мобільні телефони чи телебачення. Хай це будуть двадцять-тридцять хвилин, але кожного дня, і вони будуть відведені саме на читання. Порада шоста. Бажано мати вдома колекцію книжок для дітей. Не обов'язково мати багато книжок, вистачить і невеличкої бібліотеки. Крім підручників, якими дитина користується для навчання у школі, у неї має бути поличка зі своїми книгами, купленими батьками, подарованими друзями. При можливості відвідуйте з дитиною книжкові магазини. Купуйте книги не тільки дітям, а й собі, щоб почитати у вільний час і поповнити домашню бібліотеку, показуючи цим гарний приклад дитині.
Порада сьома і остання. Ще один важливий крок, який сприятиме формуванню у вашої дитини корисної звички читати. Стати постійним користувачем дитячої бібліотеки. Тут ви зможете обрати різножанрові книги за віком дитини. Також відвідини бібліотеки надають чудову можливість спілкування з іншими дітьми, які люблять читати. У бібліотеці проходить чимало цікавих заходів для дітей різних вікових груп. Їх мета – проведення дітьми дозвілля, але також і сприяння розвитку зацікавленості відвідувачів книгами та читанням. Випадки, коли вдало обрана в бібліотеці книга пробуджує у читача цікавість до читання, не рідкість. Важливо, що у книгозбірні дитина має змогу самостійно вибрати книгу серед великої кількості запропонованих. Шановні батьки, сподіваюся, мої поради стануть вам у нагоді. Не забувайте, кожна прочитана вашою дитиною книга – це інвестиції у її майбутнє навчання та освіту. Дякую за увагу!